Голівудська містика по-українськи. Український режисер Любомир Левицький презентує стрічку «Тіні незабутих предків» та розкриває таємниці карпатських мольфарів. Не пропустимо і ми. «Тіні незабутих предків» – український молодіжний містичний трилер режисера Любомира Левицького, де відкриваються наймальовничіші місця України та древні карпатські легенди про мольфарів. За сюжетом фільму, у часи, коли ліси від українських Карпат аж до самої Трансильванії були переповнені злими духами, дев'ять наймогутніших магів утворили коло сили. В наш час двадцятирічний юнак Ваня одного дня стає причиною пропажі згарди. Викладач, якого всі вважали божевільним професором, пояснює компанії, що кожен зі студентів має на собі магічну мітку. І тут починається. Всі вони мають подолати ці випробування. Актори мали щільний графік протягом двох років та за наказом режисера кожного дня займалися з шостої ранку тренуваннями.
Ви чули те, що і я?
Мене шукаєте.
Е, І саме це були тренування, які проводилися в спеціальному таборі, який Любчик для нас приготував. Це був реальний сюрприз, де були е, <laughs> реально жахливі вправи. Ну, хлопці нормально, я вдячний. Любомир, це було круто. А от дівчата, звичайно, вони потерпали. Дехто просто не витримував навантаження, просто, ну, в деякий момент зупинявся трошки перепочити, тому що ми дуже багато бігали. Ми
Паш, не просто перепочити. Пам'ятаю, що в мене настільки почало боліти коліна, тому що ми бігали ну, три рази на тиждень, величезні дистанції, і не просто по доріжці, а по таким пагорбам, справжнім паркам, там, де нема дороги. І це надзвичайно було важко. Фізично дуже важко.
Плюс додатково викладалися майстер бою, хлопці готувалися до бійки, щоб це все виглядало реалістично, і я гадаю, що їм вдалося.
На думку режисера, фільм «Тіні» несе основний меседж та мораль перемоги добра проти зла, що, кажучи, ми і зможемо побачити у стрічці.
Ми всі, ми всі мали добрі мотиви, добрі наміри, і фільм мав чудову енергетику, і на зйомках все було чудово, тому містика наша, вона, знаєте, на, була на грані з добром, і наші мотиви були добрими. Тому і навіть тих мольфарів ми хотіли показати такими героями-чарівниками.
Ольга Коломоєць, Валентин Грінберг. Rano Vrantsi, Центральний канал.